Всім привіт! Ви дивитесь огляд однокімнатної квартири в садах Рів'єри із ось такою власною просторою терасою. На цю квартиру зараз діють вигідні умови розтермінування, але про них поговоримо у кінці. Спочатку ходімо, покажу вам планування. Квартира розташована на другому поверсі. Її загальна площа сорок вісім квадратних метрів. Тут є відокремлений передпокій. З правого боку розташований санвузол. Далі потрапляємо в простору кухню-вітальню із виходом на терасу, за рахунок якого кухня дуже світла. Поруч із кухнею знаходиться спальня. В кімнаті передбачена ніша, де можна облаштувати невелику гардеробну чи шафу. Площа тераси двадцять п'ять квадратних метрів. При грамотному використанні простору тут можна облаштувати лаунж-зону для відпочинку чи роботи, зону для барбекю та навіть власний сад. Все залежить від ваших потреб та фантазії. Зараз цю квартиру можна придбати в розстрочку на рік без здорожчання із першим внеском від п'ятдесяти відсотків. Здача будинку запланована на дві тисячі двадцять четвертий рік, тож вам не доведеться довго чекати завершення будівництва. Якщо вас зацікавила ця квартира, пишіть нам у приватні повідомлення, та ми влаштуємо вам перегляд. Чекаємо на вас в садах Рів'єри.